Слухайте, я не знала, як почати, тому я почала, я побачила у блогерів, що вони просто сідають в машину, е, тиша, і хтось починає розмовляти. Всім привіт! Мене звати Женя. Це мій такий а, імпровізований влог канадської фотографині з України. Я не знаю, чи буде тут контент про фотографію, чи буде тут контент lifestyle, чи буде тут ще щось. Взагалі не знаю, <laughs> чи буде ще продовження. Я не загадую, я просто роблю те, що мені подобається. Я знімала на цей YouTube канал в сімнадцятому році. Зараз ви не побачите цих відео, я їх приховала. Вони дитячі, вони справжні, вони мої і, можливо, я колись ними е, поділюся. Сьогодні я хочу почати цей день, цей перший день влогу з того, що ми будемо з Діаною їздити по, по різним локаціям, підготовлювати все до міні-сесій. Пропоную поїхати разом з нами, подивитися, як це все працює, ціни, е, що ми робимо, що вас чекає, якщо ви з Канади, якщо ви з Калгарі. Якщо ви шукаєте міні-сесію, то stay tuned! Поїхали! Я вас вітаю у своєму першому відеоблозі!
Hello! Привітики! Бачила, як мене пропустив чувак, такі всі культурні тут.
Бачила? Привіт! Ти така гарна сьогодні?
Привіт! Дякую, ти теж.
Fabricland.
Коли ти будеш на GoPro знімати?
Та, а на GoPro не така якість, на, як на цей фотік. І я подумала, що я залучу GoPro, але для якихось екшн зйомок. Не знаю, може на якраз такі фотодні чи щось таке, типу, де треба там дві камери з двох ракурсів щось знімати.
Окей. Good.
Е... Так, ми їдемо за текстилем, правильно?
Yes.
Поїхали в цей Fabricland, подивимося, що там цікавого.
Mm. Сильно незалежна. А чому ти розмита? А, все окей.
Який огромний магазин. Ну, дуже гарно.
Mm. О, твій улюблений.
Приходьте до нас ще на пікніки. Буде дуже гарно.
Ось ось таке.
І або ось таке.
Або ось таке, ну.
Але це інша якась тканина.
Да, я це бачу така.
Та, фафлюжна якась.
І тепер з тобою треба завжди бути гарно виглядати.
Та fuck, да. Щас.
Бо я сьогодні хотіла піти з жирною башкою і з хвостиком, мені так було падло зранку мить голову.
Mm.
А я така думаю, бля, ладно, а вдруг ми щось там захочемо сфоткати, чи записати якесь відео, що от ми тут вибираємо ткані.
Ну та.
Добре, що я голову помила. Подивись, а ось це.
Це хороший.
This is дванадцять.
Це, о, це мені...
Але він на дотик такий собі, знаєш. Ну, але, може, там не буде видно.
Так, це ж на фотосесію. Напевно, що якийсь поліестер.
Але за, але там за дванадцять були краще.
Да, дев'яносто п'ять відсотків поліестеру.
Ось оцей він такий прям дуже блистить, такий шикарний, до нього якісь піони, гарні квіти. Оце більш природний.
Блін, ну оцей мені бачиться більше, да, теж.
Правда?
Погоджуюсь. Під нього підійдуть різні квіти, да.
Правда? Да, і різні квіти, і можна буде ті саме, то, що ми думали, якісь фрукти, воно буде так все разом працювати.
Да, от навіть зрівняти просто от лимончик, умовно, сюди.
Ну, а сюди попробуй.
Чікс.
Ну, ні.
Mm, no.
Окей. Це я залишу для твоєї ідеї на next time.
Да, тоді... Та, та. Так і зробимо. А, міні-сесія шик-блеск.
Шик блеск.
<laughs>
Ти там мене видно там?
Так.
Дивись.
Професійно? Дуже. Блін, ну ці прям два.
Мечиться чотенько, да?
Вони прям кажуть, візьміть нас з собою, ми вам зробимо свято. Ми, ми вибирали цю тканину дві години. Дві. Ви розумієте? Якщо вона не відпрацює свої копійчини, вона відпрацює.
Буде сумно.
<laughs> Буде дуже сумно, але вона відпрацює. Ми її змусимо відпрацювати. Отаке нам треба. Щось типу такого.
п'ять баксів. Отакий п'ятнадцять.
Цей хороший.
Оцей десять, але якийсь дуже великий якийсь.
Оцей теж. Стілець. двадцять баксів. Крісло качалка. Теж двадцять. А скільки отаке зеркало коштує? сорок.
сорок.
Не, ну это уже, извините, это уже для богатых. Тумба. п'ятнадцять доларів. дванадцять доларів. Така от тумба. Ну, ця жінка урвала. Ну, урвала собі, да.
чотири бакси.
Це ваш буде майбутній стіл. Ви бачили, як я старалась? Я чекаю на фотосесіях, я вам кажу. Фу.
Фільм жахів.
Фільм жахів. До речі, ми приїхали в Value Village. А, я, я тут перший раз, я тут перший раз, я, я ніколи не була на секондах, і не була на секондах в Канаді тим більше.
Скажи, що ти тут перший раз.
І от зараз це другий магазин, де ми, ну, проводимо мені екскурсію взагалі в світ секонду, і як тут багато всього можна знайти. Я тримаюсь. Ми витратили всього дев'ять доларів.
В магазині якомусь там IKEA, наприклад. Ну, дивися, ваза чотири долари. Знаєш, що нову вазу в IKEA можна купити за чотири долари.
В Доларамі така два, три, чотири.
В Доларамі може, ну ні, теж чотири така сама буде, да. Але нова.
Але нова.
А тут вже дивися, пятно від цього не відмилося. Від квітів, від води.
шість баксів така вазочка. За три бакси така вазочка.
Це просто якийсь постер.
This kitchen is for... Чого?
For dancing!
Oh my God! Коротше, якщо ви не знаєте, що мені дарувати, даруйте мені посуд з чимось голубеньким.
Ну, прикольно. А, а можна навіть сюди квіточки поставити зверху з вазочкою на нього, типу.
Угу. Скільки? п'ять доларів?
Ти казала сім.
Шість, сім, шість.
<laughs>
Я дивлюся на ці ціни як на шість доларів. А треба дивитися як на сім доларів. Я звикаю.
Of course. Дивися. Тут такі тарілочки чи що? Ні, не тарілочки, не знаю.
На, тут бокальчики. Та вообще.
Бокальчики, так хоп-хоп. Але колір, ну, дуже <laughs> ужасний.
Ну, літній. Що?
Ну, да.
Віла... Village, village.
О, це дуже малесеньке, миленьке.
А скільки це коштує?
За два чотири долари. Діткам комусь треба на Пасху? Ну, можна. Буде гарно до нашого жовтого фона.
Ну, точно буде гарно.
Ну, давай, це всього два, два бакси.
Два бакси?
Да. А, би взагалі було б добре кінг для...
King. Але ця прям хороша цупка така.
Ну. Він теж нормальний.
Да.
Вечеря подана. Херню таку своїми руками зробив і приніс сюди здати. І це продають за чотири п'ять доларів. Ну це якийсь, звісно, прикол. Бо воно тут тріснуте. Ну це видно, що це просто хтось... ем де Маренич Діана. Це взагалі я зробила. Це витвір мистецтва.
Так.
Я серйозно, диви, ем де, бачиш?
Бо ти, ти художниця, ти так бачиш. Да?
Ну, я ж не придумала.
А дивися, яка ще корзинка.
Ой, це для цих, для приборів. Прикол. На пікнічок теж.
Чотири бакси. От, будь ласка, раз і два. Отак.
Три.
Так, тепер давайте подивимося сумочки. Умовно. Брендів ми тут не бачимо. Ну, давайте так. Сумочка. Модний трендовий колір. Скільки така сумка коштує? дванадцять доларів.
Ого.
І будете в тренді, дівчатки.
Да, і, до речі, вона досить непогано. А, ні, порвана ось тут.
Не будете в тренді, дівчатки.
<laughs> Впало.
Чікс.
Давай, next.
Next. І next.
Зараз
Привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня двадцять п'ятого року. Я знаходжуся в Калгарі, в Канаді. І сьогодні я йду на мітинг в підтримку України, бо з п'ятнадцятого числа, тобто завтрашнього дня, буде проходити джі сім Summit.
You've, you and your people have fought a much stronger enemy for many, many years.
As you cut off the old. As Canadians, we must refuse to
Закликаю і дуже сподіваюся, що ви прийдете на наш захід.
Класно, що проводять, але сумно, що так мало людей насправді.
Приходьте, будь ласка.
Так. Люди думають, що це не важливо насправді, але це дуже важливо.
Так, це точно.
А ти, бачу, стала любительницею <laughs> Value Village. Ну, все, що коричневе, мені все треба. Ну, вона стильненька така, ні?
Та дуже.
Я буду е, зірка?
Зірка будеш. Ти вже зірка, а з нею ще більше зірка.
Але в мене цих шоперів просто. Я ще собі вчора замовила.
А авоська?
Ну, але ну, це типу один вайб. Що я таке поставлю?
А я собі ось таку беру. Це у нас шість баксів. А ось ця авоська за два бакси.
А у мене за два. Гріх не взяти.
Oh my god.
Oh my God.
Look at the girl.
Вона прям як цей, як е, корзинка прям. Така тверда і ось так от розкривається.
Mm-hmm. Mm, nice.
Прикол. Насправді прикольно. Але ні, звичайно, що ні. Погано. Ще дешевше, ніж я купила в цьому.
Вони були готові до стампіда. Я вперше цього літа планую піти на стампід, хоч я в Калгарі три роки, але жодного разу я не була на стампіді, тому що мене лякала та кількість людей. І в мене навіть шляпи не було. І от сьогодні я купила свою першу стампідську шляпу. Це ковбойський фестиваль. Взагалі Альберта — це така провінція ковбоїв, і Калгарі а, тим більше. Це буде цікавий перший досвід е, ковбойського фестивалю цього літа. А ще я купила свою першу сумочку на секонд-хенді. Це був мій перший досвід, і він е, загалом дуже класний.
Сьогодні ми з дівчатками відхо... Сьогодні ми з дівчатами відфоткали нашу рекламну зйомку на природі. Це було дуже гарно і це було дуже швидко. Я не, не встигла нічого зняти з процесу, ви тільки бачите вже кінець. Переходьте, будь ласка, до мене в профіль, там буде багато гарних фото, там буде багато гарних відео. Я вас дуже чекаю.
Що, відпочиваємо?
Так.
Відпахали і відпочиваємо?
Так.
О, людинка працює, складає.
Да, я вже знову працюю з рулями.
Ось така краса.
Подивіться, який гарний захід сонця. Ну це ж кайф. Таке м'яке сонечко. Сьогодні було все так дуже а, швидко. Я дійсно кайфанула від процесу, але я вам мало що зняла. Я вчуся, е, я досі звикаю до цієї камери, я досі звикаю до цього ритму щось знімати, тому як є.